Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую е, таку <laughs> міні-серію відео про нематоду і півонію, кореневище півонії. Отже, в попередньому відео я показала, як розрізнити і зрозуміти, що це є нематода, але це включає в себе викопування кореневища. І от я викопала, почистила, показала вам. І тепер висаджую. Про висаджування і трішечки про нематоду ще. От якраз те, що я показувала вам, ем, англомовна стаття, це є з American Peony Association, Американська асоціація півоній, в них є сайт, і там можна знайти цю статтю, хто володіє англійською мовою, або перекладач, в принципі, зараз допомагає перекласти. І от там так теж написано, ніби як є інформація, але все ж таки вирішувати вам, і, і в тому числі нам, та? Що вирішила я, де я висаджуватиму? Отже, я вирішила висаджувати це кореневище, але висаджувати я його буду окремо від іншого мого квітника, півонієвого, в тому числі квітника. Там ростуть квіти, але там таке місце і такі квіти, що, в принципі, ну, я готова до того, що там можуть їх і, там, не знаю, звандалити, та вкрасти, зрізати, щось там потоптатись, там пси бігають, бо це біля двору я висаджую. Я люблю, коли і біля двору в мене гарно. Але кажу, ну, я ж, звісно, не можу стояти там і охороняти, тому таке було у мене вже. Тому, скажімо так, викинути мені шкода, але висаджувати в тому місці теж не дуже я хочу, бо щоб не розповсюджувалося, і там трішечки такий тяжкий ґрунт. В тому місці, де я висаджу, там є піщаний ґрунт само по собі, бо там є гортензії поруч, я теж висаджувала, показувала. І там дуже гарна, ну, нема такої забитості, там гарно циркулює повітря, гарно проходить вода, не застоїться і так далі. Але найголовнішою причиною я вирішила висадити там, щоб трішечки якби <laughs> подалі від такого квітника, який мені дуже цінний. Але тут приходимо до але. У цій статті American Peony Association, що я вичитала, що там пише, що нематода, вона якби подавлюється, придавлюється і не так легко їй вижити якраз в глинистих ґрунтах. Чому? Тому що в глинистих ґрунтах повітря, воно ж не так проникає, та? І там менша аерація повітря. Але коли приходить зима, е, вона вимерзає. Тобто вона чутлива до холодних зим і до зимових оцих морозів. Проникнути в глибші шари глини, глинистого тяжкого ґрунту вона не може, бо вона не виживе, бо не вистачає повітря. Та? А живучи і виживаючи взимку ближче до от верхніх шарів, вона може змерзнути.
Тому ніби як для того, щоб придушити популяцію і зменшити популяцію тієї, тієї нематоди, підходять все ж таки тяжкі глинисті ґрунти. Але ж тяжкі глинисті ґрунти не підходять для півонії. Все одно ми мусимо викопати гарну яму з запасом, зробити гарну аерацію, дренаж забезпечити і так далі. Також там зазначено, що, відповідно, оскільки піщані ґрунти, вони забезпечують дуже добру аерацію повітря і, відповідно, дуже гарне легке проникнення, тому нематода в зимовий період при наближенні холодів вона ховається в нижні шари піщаного ґрунту і тому успішно там перезимовує. І от роби, що хочеш. <laughs> Написали так і так, а вибір за вами. Тому так і я вам кажу, експеримент експериментами, хто зна. Я вирішила висаджувати все ж таки в той піщаний ґрунт, бо там. Бо там ізольовано воно буде дещо від інших. І, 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 що ще можна зробити, так як я згадувала? Нематофагін, звісно, я застосую. Також є варіанти в нас, тут не прописано в Американській асоціації, в нас в українській групі я знайшла таку інформацію, що нематода, вона просто <laughs> не переносить, не любить гірчиці і чорнобривців. Минулого року я це вичитала, я це знала якраз перед осіннім сезоном. І я обходила багато магазинів і великих супермаркетів, і менших, дрібніших, з надією знайти гірчичний порошок, але адже там радили наші пані українські, вони радили якраз під час висаджування додавати в ґрунтосуміш гірчичний порошок, бо та, це має бути як природній, е, природній засіб, який буде виганяти, та, ту нематоду. Не знайшла, на жаль, я не розумію чому, не знаю. Тому був варіант хіба купити гірчицю, так як там сидерат, не знаю, і посіяти, але вона така, ну, досить потужна наростає, не знаю, не посіяла я. Зупинилася я все ж таки на нематофагін біо, буду робити з ним. І також чорнобривці, чому ні, прекрасний варіант, ми любимо чорнобривці, я думаю, в українських садах ростуть чорнобривці, і так можна спробувати до нематофагіна додати ще й чорнобривців. Хоча не знаю, чи чорнобривці не виділять ту, ті, не знаю, як там, ефіри, олії, і не стануть на заваді нашим оцим, ну, помічникам, які йдуть нематофагін біо. Оце, до речі, питання. Може, зателефонувати треба навіть Черкаси біозахист, перед тим розпитатися, як висаджувати чорнобривці. Вони мали би, мабуть, ну, розумітися на цьому, я думаю. Там такі досить кваліфіковані менеджери, пані, з якими я спілкувалася, гарно дають розгорнуті відповіді на всілякі питання, що стосується біозасобів з їхнього, ну, з їхнього сайту, з їхнього, е, їхньої установи, закладу їхнього. Ось так, тому е, Відповіді єдиною навряд чи ви знайдете, навіть кажу, і в наших групах, і в англомовних, чи іноземних джерелах. Все ж таки інформація є, її потрібно, ну, отримати, прочитати, там, переосмислити і <laughs> самому прийняти рішення. От так. А я висаджую, тому ходімо висадимо, покажу вам, розкажу вам. І будемо бачити, як наступного сезону воно себе покаже. Ґрунтосуміш я робила сама. Я взяла трішечки чорнозему, трішечки піску такого привозного, і більшу частину я взяла такий піщаний ґрунт, який там і є природньо. Все це замішала дуже гарно і дуже ретельно, намагалася до найдрібніших частинок. Та, розумію, що це дуже гарно буде для нематоди, для перезимівлі її, адже ґрунт вийшов дуже-дуже легкий, але з іншої сторони вирішила таки посадити в легший ґрунт і саму півонію, щоб не було застою. Побачимо, побачимо, до чого це в результаті призведе. Тут у мене вже в ямі була насипана початково земля, десь тиждень вона вже тут стояла, втрамбовувалася, трішки і дощ ішов, я поливала. Приміряємо півонію. У мене так виходить в цій півонії, але це характерно для нематоди. До речі, ще один такий яскравий момент, яскрава ознака, те, що бруньки ростуть все вище і вище і вище. І буває таке, що між нижньою брунькою і верхньою брунькою там сантиметрів п'ять, такий досить помітний перепад. Тобто бруньки якби ніби тікають все вище. Тут в мене теж так схоже, не п'ять, між трішки менше є, але є. Тобто виходить нижня брунька досить низько. Якщо я поставлю так, щоб не заглибити низьку, нижню бруньку, то верхня буде понад рівня землі. А якщо я поставлю так, щоб верхня була ну, фактично на рівні ґрунту, та, ну, та, вийде нижні бруньки все ж таки трішки заглиблені. Ну, але нічого не зробиш, хіба було ділити цей корінь, проте я вирішила не ділити, спробую так. Ніби не застоїться вода, не мало би бути з цим проблем. Приміряла і вирішила дати під саму, самі бульби, саму кореневу, кореневище півонії, дати піску. Таке я точно роблю в своєму тому тяжчому ґрунті, от саме під кореневище трішечки насипати піску, щоб зробити таку піщану подушку для нього. А далі стандартно розміщаємо гарно, правильно, бруньками догори, щоб на підвищенні ніби як був на тій піщаній подушці, та, цей корінь. Досипаємо землю полегеньку, помаленьку, щоб не зламати бруньки, і трамбуємо кулачками. Якщо дозволяє, навіть можна ногою, але в мене тут, бачите, трішки завузька яма, тому я трамбую кулачками, бо ногою, якщо тут стану, то все ж таки кореневище пошкодиться.
І під час цього всього проміжно, на проміжному етапі поливаємо теж для того, щоб вигнати зайве повітря з землі, щоб земля ущільнилася, уплотнилася. Вона, звісно, ще просяде, як не крути, ущільнити її сама вода не зможе. Вона ущільниться особливо після зимового періоду. Але зараз теж намагаємося це зробити з допомогою води, кулачків, ноги, як виходить, так і по можливості ущільняємо це все, ну, цю всю ямку, в яку ми висаджуємо нашу красуню півонію. Вже коли я остаточно все насипала, поверхню теж поливаю. І це не означає, що я завтра не досиплю. Може таке бути, що вона за ніч всядеться, або буде дощ якийсь там, коли через кілька днів, е- і воно теж втрамбується і оголиться, наприклад, верхня брунька. Тому, звісно, що я ще досиплю землі. Також, як я казала, нематофагін. Ось є оце якраз ця каністра. Е- мені приїхала, встигла якраз приїхати сьогодні вже е- цей засіб нематофагін, тому я ним пролю. Зараз я вам це не покажу, я пролю і зніму окремо. Чому? Тому що це не можна, не, не то, що не можна, не рекомендовано робити при прямих сонячних променях, адже знищуються ці бактерії, які нам допомагають. Вони якраз ультрафіолетом знищуються, тому треба хоча б дочекатись вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години, в залежності яка пора року, і тоді полити. Тому я це зроблю, коли вже буде таке призахідне сонце, неактивний ультрафіолет. Бо так, я можу для відео це зняти і показати, але ж це фактично буде переведення часу і препарату. Не хочу я так робити, тому я це зроблю окремо. Вам дякую за увагу. Чекатиму знову ж таки на відгуки, чи корисно, чи цікаво. І ще точно я дозніму ще одне відео, є в мене кілька ідей. Теж такі, ну, нюансики, теж про нематоду, досить такі нюанси, але, але все ж таки, я думаю, краще їх зазначити, бо інформації, ну, поки що, на жаль, небагато в нас в інфопросторі. Спробую теж до цього долучитися по своїх знаннях, можливостях і раптом комусь дійсно згодиться. Всім до наступних відео, дякую вам і па-па!